Команда Одеса, лідер турнірної таблиці поточного чемпіонату України. Команда Ізмаїл, п'яте місце поточної турнірної таблиці чемпіонату України.
І сьогодні також не гратиме Артем Олексов. 13 гравців у заявці Одеси. Менше сьогодні у розпорядженні Володимира Ловчука та Ігоря Бондала, головних тренерів. Ходу м'яча в задній лінії Ізмаїла. Кидок в блок. І один з провідних снайперів Ізмаїла підбирає на позиції лівого. Він грає в центрі, він веде перехід. Маломан віддає праворуч на Саварина. Той набігає і, не зустрічаючи жорсткого, тако справді двічі поспіль завоювала срібні медалі національної першості. Крім цього, Одеса є дворазовим бронзовим призером. В минулому чудовий голкіпер, гравець національної першості. А зараз же не перший сезон очолює Ізмаїл. Колесников, центральний захисник, залишився на майданчику і в той момент, коли команда атакувала. На правому півсередньому, при цьому обидва є праворуками. Вилітає м'яч в аут. Не порозумілися Щербаков та Жовтоножко. Маломан забиває легкий м'яч. 10-5 на користь Одеси. Одеса лідер турнірної таблиці. Пробивної сили, аби прорватися через центр. Дано. Хороший обманний рух і кидок через центр. Над головою от Олександра Колесникова. Правий крайній Іван Савчук входить по центру до Даніла Пацалюка, лівого крайнього доходить, той закидає в кишеню Саві Магасю. Відбулася зміна дат проведення. Отже, зараз 6 та 7 грудня на команди проводять поєдинки другого туру. На лаві запасних зараз Марат Сагдієв. Знову Пацалюк забиває кидком під ближню штангу. В нижній кут Сава Магасі. Це пресинг Дану на Щербакова. Той зближується, грає в лінію. І Оленич залишився на самоті. Загубили його захисники. 15 секунд до кінця першого тайму. Потрібно встигнути з кидком Ізмаїлу. Данило Дано атакує, але по центру летить м'яч. Підбирає Богдан Кормаш. Добиває в ближній кут. Отже, 29. Такий рахунок першої половини. Дану. Жовтоножко. Дано проходить між двома захисниками, між Ішкіном та Савчук виправляється за невдалий кидок в минулій атаці.
Йде на ворота Жовтоножко, розхитав Даніла Пацалюка та втратив рівновагу. Кидок, Олександр Колесников. Класне виконання. Дано, хороша передача в лінію, виловлює м'яч Максим Оленич. Ага, Савчук залишився на майданчику, але тепер він на позиції правого півсереднього. Лизенко підбирає м'яч. Щербаков. Римарчук. Колесников та Римарчук. Кидок Віталія Щербакова. Кидками з опори здалеку. І насправді може він атакувати з дистанції, з опорного положення. Забив Щербаков. Класня. Початок цієї зустрічі о 12-й годині. Трансляція на YouTube-сторінці Федерації гандболу України. Забиває. Очікують поєдинки проти Донбасу. Два матчі проти Донбасу. Одеса Донбас. Ізмаїла Дано. І закидає 37-24 на користь Одеси.